Повертаємось до студії Громадського. Маємо нового гостя на цю годину. Як ми вже анонсували, це Сидор Кізін, адвокат підозрюваного, затриманого у сутичках біля Верховної Ради України вчора Ігоря Гуменюка. Його, власне, підозрюють в тому, що саме він кидав гранату біля Верховної Ради, яка, власне, поранила велику кількість людей, більше 20 людей серйозні мають поранення, і також є троє загиблих бійців Національної гвардії України. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Якщо можна назвати добрим, але тим не менше маємо матеріали від адвоката і стверджували ви вже сьогодні, бачили ми ваші заяви про те, що застосовувалися катування до вашого клієнта, до вашого підзахисного, і що змушували його зізнатися у вчиненні цього злочину. Можете трохи більше розказати, звідки у вас така інформація, чому він вам говорив, що все-таки змушували його?
Ну, по-перше, я десь уже півсотні процесів аналогічних провів. В основному, ну, я їх проводжу безкоштовно, як і цей процес, тому що я вчора приїхав в Голосіївський райвідділ і побачив таку картину. Всі коридори заповнені людьми, багато побитих, дуже багато молоді, є школярі, є студенти з перемотаними головами. Вони сидять в коридорах по 8 годин, і з ними ніхто не працює, а з кимось вже попрацювали, як, наприклад, з Ігорем Гуменюком. Він побитий, до нього тричі приїжджала швидка, нудота і так далі. Тобто били по вухах, били не при затриманні, били в приміщенні райвідділу, це все зафіксовано. І ми знаємо заяву міністра внутрішніх справ про те, що вже є винний у вбивстві міліціонера, що затриманий той, хто кидав гранату, і ним є Ігор Гуменюк. Я зустрівся з ним, вступив в справу як адвокат. І що з'ясував? Що у справі, насправді, нічого того, про що говорив Арсен Борисович, немає, як це вже повелось. Із документів там був лише протокол про затримання. В протоколі про затримання чорним по білому написано, що у нього нічого не вилучалось, тобто не вилучалось ніяких гранат, ніяких вибухових пристроїв, про які говорив міністр. І наступний протокол, який вже, це, в принципі, перша така слідча дія, яка от була вже з адвокатом, це протокол допиту в якості підозрюваного. З цього протоколу допиту вбачається, що він не визнає свою провину і що до нього застосовувалося насильство, його били, його змушували дати покази проти себе. Але саме цікаве, що на чому найбільш наполягали оперативники, коли його били в приміщенні райвідділу, це щоб він дав покази, що він є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Напевно, це лягало якось в той ракурс, про який заявив міністр внутрішніх справ. Він заявив, що і у нас є відео, я записав на мобільний телефон про це.
Ось, тобто в документі там, другому, про який я говорю, протокол про затримання, він зазначає про побиття, зазначає про насильство по відношенню до себе. І все. І більше жодних документів у справі немає. Він затриманий, йому інкриміновано 4 статті Кримінального кодексу, тяжкі статті, це і 348, 345 Кримінального кодексу, замах на правоохоронців з тяжкими наслідками і так далі.
Угу.
Тобто все зроблено для того, щоб майбутню санкцію вже обирати тримання під вартою без варіантів. Ось, до речі, до 6 ранку я вчора провів в Голосіївському райвідділі. Ще близько 20 людей мені вдалося з ким поспілкуватися. По 5 я офіційно як адвокат.
Власне, зараз показуємо фотографії. Це ваші, я так розумію, фото, зроблені вами, так?
Це я на свій мобільний телефон, от щойно те, що я вам скинув на електронну пошту, побиті з перебинтованими головами, когось доставили.
Його. Угу. Це, я так розумію, інші потерпілі, не Ігор.
Так, це Сергій Крайняк, Марко Мельничук, це Віктор Бурлик. Він, до речі, доставлений в лікарню швидкої допомоги, тому що лікарі приїхали і вже, ну, його він рвав, у нього була тошнота, але, ну, говорять, що ти затриманий, ми тебе не відпустимо.
Угу. Угу.
З третього вже виклику швидкої, його швидка госпіталізувала. Я зрозумів, що самі вже правоохоронці злякалися, щоб не було якогось летального випадку. До речі, він щез потім.
І, власне, от протокол також допиту є, і в протоколі є від руки написано, давайте далі покажемо свідчення саме Ігоря Гуменюка про те, що він так під тиском визнав свою вину.
А він не визнавав своєї вини.
Тобто він каже, що я тепер не визнаю, я коротко прочитаю, до будь-яких критичних політичних партій чи рухів я не належу, і я пройшов участь у бойових діях в зоні АТО, захищав цінність України, цілісність України, перепрошую, до мене застосовували тиск фізичний, правильно, якщо я не помиляюся, фізичну силу, били по голові і тулубу, і, ну, тобто він говорить, що це все політичне замовлення, це все, що є справи, є підпис Ігоря Гуменюка.
Політичних. Цілісність. Ось це і все, що є в справі. Ніяких зізнань він не давав про те, що він вчинив цей злочин, про те, що говорили з високих трибун, таких зізнань немає. І це от мені дійсно нагадує.
Тобто заява міністра Авакова про те, що він у всьому зізнався, не відповідає дійсності.
Фактично міністр Аваков призначив всупереч статті 62 Конституції, яка говорить, що особа може бути визнана винною в вчиненні злочину не інакше, як за вироком суду, який набув чинності. Аваков це все знівелював, призначив винного, а прем'єр-міністр Арсеній Петрович уже і покарання придумав, вищу міру покарання. Але пішли далі наші політики.
Угу.
Цього мало, тобто є вже людина, але цього мало. Значить, всім затриманим 20 людям Ті самі статті, що і Ігору Гуменюку написали в протоколах про затримання. Всі ті 4 статті. Фактично всіх, кого правоохоронці встигли в той день затримати, а затримували їх же не там на місці. Когось в метро, когось на виїзді з Києва, їхав автомобіль на Хмельницький. Їх всіх звезли в райвідділ, всім одну статтю.
Угу.
І зараз Арсеній Аваков заявляє, що він звинувачив всіх, хто був на цій акції, там кілька тисяч людей, що вони всі мають по цій статті піти.
Угу.
Тобто фактично така принцип колективної відповідальності, це винахід більшовиків був. Коли, ну, в кримінальному праві будь-яка відповідальність, вона індивідуальна за свої дії. А тут пропонується суспільству колективна відповідальність, тобто до всіх учасників акцій протесту і ширше до всіх, допустимо, партійців тої чи іншої політичної сили.
Угу. Добре. Що каже ваш підзахисний? Що він робив на акції? Чи була в нього граната насправді?
Він був на акції. Те, що відео розповсюджене в мережі інтернет, нібито МВС, на сайті МВС воно, власне, є, таке замутнене.
Угу. Угу. Зараз ми його покажемо це відео.
Про вилучення якихось гранат, це незрозуміло, у кого вони вилучаються. Цього відео в справах, в матеріалах кримінальної справи немає. В протоколі про затримання в графі, що вилучено у Гуменюка, стоїть нуль, нічого не вилучено.
Угу.
Тобто всі ті речі, які вилучались, незрозуміло ким, незрозуміло у кого, незрозуміло де вони вилучались. Я так розумію, що їх оформили таким процесуальним документом, як огляд місця події. Але ми бачимо з відео, що огляд відбувався в кабінеті. Огляд місця події – це слідча дія, яка на місці проводиться. От, наприклад, якщо було біля Верховної Ради, він затримано, там місце події, тоді оглядом місця події можна знаходити там гранату чи щось інше.
Угу. Угу.
А тут же місце події виявилося в кабінеті, вочевидь, якомусь кабінеті чи оперативників, я не знаю, що це за кабінет. І без участі адвоката, я не знаю, як, що там, чи був присутній сам Гуменюк. Тобто є таке відео, в інтернеті воно є, але воно в матеріалах кримінальної справи, там, де воно має бути, там його якраз нема. Тобто Міністерство внутрішніх справ наповнює не кримінальну справу, не докази шукає, а наповнює інформпростір якимись матеріалами.
Угу. Але ось цей хлопець в шортах, в масці, в картузі, ось цей, якого ми зараз показуємо, він це ваш підзахисний чи ні? Чи він, тобто він був на цій акції? Це він чи це не він?
Ігор Гуменюк, він на зріст невисокого росту, тому, ну, якщо дивитись на зріст, то, в принципі, ну, людина схожа на зріст, але Ну, це ж треба все встановлювати. Оце відео, яке ви зараз показуєте, воно мало би бути в кримінальній справі. Його мали б пред'явити моєму підзахисному, щоб він сказав, це він чи це не він. Такого нічого не було. Два документи в справі, про які я вже говорив.
Просто людина, яку затримали і яка є Ігорем Гуменюком, тобто вже в місцях утримання, так, в слідчому ізоляторі, і людина, яка є на акції, вони однаково одягнені, вони схожі статурою. Ну, це ж...
То нехай, навіть якщо так, то це має бути в матеріалах кримінальної справи. Це ж доказ по кримінальній справі. Доказом у кримінальній справі є будь-які фактичні дані, які свідчать про його винуватість. Чому вони не залучені в матеріали? Чому немає якихось слідчих дій? Чому йому не пред'явлено для впізнання, чи комусь не пред'явлено для впізнання це відео? Чому його не опізнали? Тобто ми бачимо картинку якусь зняту в кабінеті, правильно?
Ви про це відео говорили МВС. Угу.
В якомусь кабінеті.
Угу.
Це ж не, ну, ось і все, бачимо гранату, а до чого тут мій підзахисний? Тобто от так відбуваються у нас слідчі дії. Крім того, а ще один є документ.
Угу.
В присутності адвокатів у нього вилучили для генетичного аналізу епітелій, ну, такі речі, які для генетичного аналізу вилучаються, слюну.
Угу.
А виявляється, це було о 8 вечора під час оформлення протоколу про затримання, а виявляється, на кілька годин раніше уже всі ці речі у нього відібрали невідомі люди. Тобто зараз може бути...
Що значить невідомі люди?
А просто, ну, люди, які не представилися без оформлення будь-яких документів, без складання протоколів.
Але це було в слідчому ізоляторі. В місці затримання десь.
Ні-ні-ні, в райвідділі.
В райвідділі.
Його затримали, побили, відібрали якісь зразки для генетичного аналізу, які можуть бути використані. А пізніше, через кілька годин, відібрали зразки вже в присутності адвоката, запечатали в конверт, і там ми своїми підписами захисники і підзахисний скріпив. А перед тим такі самі дії були невідомими людьми, ну, очевидь, оперативниками зроблені.
Угу.
І куди вони пішли, ці зразки, не зрозуміло. Можливо, це як по справі Павлюченків, там теж були якісь махінації з генетичними оцими аналізами і так далі. Тобто я не здивуюся, якщо зараз на цій гранаті, яку невідомо де знайшли, з'являться ті зразки, які вилучили у нього за 3 години до офіційного затримання. І експертиза встановить, що так, дійсно, це відповідає тому, що в пакеті. Ну, тобто,
Я так розумію, що саме в цьому кабінеті і є, ну, ці фотографії були зроблені з побиттями інших членів.
я не можу сказати. Ну, схожі кабінети, очевидь, це Голосіївський райвідділ, тому що його після затримання в метро його було доправлено в Голосіївський райвідділ.
Угу.
Угу. Зрозуміло. Тобто, я теж бачу шорти, як ви бачите, схожі. Все це ж схоже на ту людину, яка кидала гранату. Ви кажете, що матеріалів справи цього немає і немає ніяких, я так розумію, ніяких матеріалів, які би підтверджували, що граната належала йому.
Має бути протокол. От в протоколі затримання в графі, що вилучено, немає цих предметів, тому їх мали би вилучати під час затримання. А інших документів в справі я не бачив. І мало того, це відео, про яке я говорю, напевно, це якась була слідча дія. Чому воно в інтернеті знаходиться, а чому воно не знаходиться в матеріалах кримінальної справи? Це ж доказ.
Угу.
Чому Міністерство внутрішніх справ, це ж воно розповсюджує і ставить на своєму офіційному сайті. Чому воно оприлюднює ці речі замість того, щоб класти його в матеріали справи? Або паралельно з тим, як наповнювати кримінальну справу.
Угу.
Хоча зараз, якщо адвокат будь-який документ якийсь оприлюднить чи якесь відео, то зараз кажуть, що це розголошення таємниці слідства.
Гаразд. Так що ваш підзахисний робив під Верховною Радою? І чи була в нього якась зброя?
Він був на акції, він учасник АТО, він активний учасник подій на Майдані.
Угу. Угу.
Після закінчення Майдану одразу ж пішов добровольцем. Після всіх цих процедур бюрократичних отримав статус бійця батальйону спеціального призначення МВС. Він є працівником міліції, служить в батальйоні «Січ», який є підпорядкований київському главку міліцейському. Він фактично є міліціонером, підлеглим пана Авакова.
Це правда, що він писав рапорт про звільнення?
Так, він десь напередодні, як він каже, він писав рапорт на звільнення з батальйону. Він відслужив якраз сьогодні рік уже, він пройшов всі ті події і в Донецькому аеропорту, і в Пісках, і Мар'їнку. Тобто він пройшов найгарячіші події останнього року як доброволець там. Ну, з того, що я з ним спілкуюсь, це хлопець дуже патріотично налаштований. Він прийшов на цю акцію, оскільки він був проти підписання цих, виконання фактично цих домовленостей і зміни Конституції. Тобто, ну, у нього є громадянська позиція, це не, ну, хлопець дійсно, ну, видно, що він діє за переконанням, і ну, у нього є там ціла система своєї аргументації, мотивації, він дійсно проти цього виступав.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він є переконаним противником того, щоб змінювати Конституцію таким чином, щоб Донецьк і Луганськ фактично вийшли з-під юрисдикції України і фактично легалізувати там сепаратистів, з якими він більше року там воював.
Угу. Ми знаємо, що на базі Січі був нещодавно Олег Тягнибок. Я вчора була на цій базі, там багато прапорів свободи, символів свободи. Зрозуміло, що всі міліціонери не є партійними і не належать до партії «Свобода», але не є партійними, я це сказала так.
Не є партійними, так. Не є партійними.
Але взагалі за ідеологією. І ми знаємо, що він був в «Соколі», це молодіжна організація партії «Свобода». Ви знаєте, ви також член ВО «Свобода», наскільки я пам'ятаю. Він був членом партії до цього, він брав участь.
У мене немає даних точно, чи він був як членом партії, так, але, ну, як мінімум, уже більше року, будучи працівником міліції, він точно не міг бути, і це автоматично членство партії припиняється. Але, ну, наскільки у мене ідеологічно, він скоріше з того, що я з ним спілкувався, і ідеологічно він скоріше стоїть на засадах, схожих з ідеологічними засадами українського націоналізму.
Я маю на увазі ідеологічно. Угу. Зрозуміло. І зараз, я так розумію, буде суд скоро, де йому оберуть міру запобіжного заходу.
Має бути запобіжний захід. До речі, зараз в СІЗО не допускають, в ізолятор тимчасового тримання на Косогірному не допускають адвокатів. І немає, нам нікого не допускають.
Вас не допускали?
Там є ще один адвокат. І зараз він там знаходиться, його не допускають. Кажуть, що, ну, от немає даних і так далі. Ми не знаємо, де він взагалі знаходиться, чи він знаходиться там, чи десь з ним якісь дії проводять. І слідчий, ніхто нам не повідомляє, коли санкція, коли буде слухання і так далі. Тобто схожа ситуація, як от відбувалася, ну, коли я захищав і майданівців, чи коли судили журналістів, чи по справі Запорожця я мав от, ну, схожий досвід протистояння системі.
Угу.
Є система.
Угу.
Я дивлюся, як затримували вчора цих кілька десятків дітей, фактично. Ми зі слідчими спілкуємося, слідчих з дому десь викликали, хтось по економіці працює, він каже, я не знаю, за що я їх затримую, от просто сказали і затримую.
Загинули, на жаль, теж майже діти, ці представники Нацгвардії. Давайте подивимось пряму мову Ігоря Гуменюка. Власне, сьогодні вдалося записати його, де він пояснює, що він робив під Верховною Радою і взагалі свою позицію.
Назвіться, як прізвище, ім'я по батькові ваше.
Гуменюк Ігор Володимирович.
Зараз де ви служите?
Служив в батальйоні спецпризначення Січ.
Яке звання?
Рядовий.
А це до якого підрозділу відноситесь? Це міліція чи то ви працівник міліції?
МВС. Являюсь таки. Ну як являвся?
Атестований чи ні, не атестований?
Там різниці не було.
До Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ви маєте відношення?
Ні.
У вас вимагали зізнатися, що ви маєте до нього відношення?
Постійно активно цікавилися і, так би сказати, погрожували в цьому напрямку. Тобто хотіли добитися того, що я є членом «Свободи».
Так що хотіли добитися?
Але такої відповіді не було, оскільки я не являюсь членом «Свободи».
Так ви є? Ви не казали так? А працівник міліції ви, так?
Я є працівником міліції.
А, тобто Арсен Аваков – це ваш безпосередній керівник, так?
Якщо можна сказати так.
Ага, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, ви приймали участь в АТО?
Так.
Розкажіть, коли пішли, скільки часу, де приймали участь?
Я ось вже якраз рівно як рік. Завтра буде рівно один рік, як я в АТО. Тобто до цього був студентом, активно брав участь у Майдані, брав участь у боях на Інститутській 20 лютого із Беркутом, були під снайперськими кулями з хлопцями. Відповідно, після цього всього пішли добровольцями в батальйон. І внаслідок цього всього вже рік як знаходимося у зоні бойових дій, де захищаємо свою неньку Україну зі зброєю в руках.
Отже, це була пряма мова Ігоря Гуменюка. Адвокат встиг його записати в коридорі, поки тривали засідання, я так розумію, щодо інших затриманих. І зараз скільки статей? Це зараз дві статті щодо нього, чотири статті вже пройшли проти нього.
4 статті. Я хочу зазначити, що йому інкримінуються 4 дуже тяжких статті. Це 348, 345, 293 і ще якась. І цих самих 4 замах на вбивство працівника правоохоронних органів у зв'язку з виконанням ним посадових обов'язків і так далі.
Вбивство, замах на вбивство. Угу.
І точно такі самі статті під копірку всім 20 затриманим учора. От всім один в один. І коли я питаю, добре, ви фабулу написали, що з групою осіб, і далі перечислено, щоб тяжкі наслідки потягло, а що конкретно зробив ось цей затриманий? А слідчий не знає, що він зробив. Він просто фабулу написав, копі-паст, підпишіть і в ізолятор.
Ваш підзахисний стверджує, що гранати в нього не було.
Він стверджує, що він не вчиняв цього злочину, який йому інкримінується. А мало того, граната в нього не вилучалась.
Граната в нього була?
Ну, ви в мене питаєте, ніби я був...
Граната в нього була? Він вам що сказав? Граната в нього була?
Він мені сказав, що він не визнає себе винним. Я як адвокат, у нього таке запитання повинен йому поставити. Він мені відповів.
Угу.
Я спитав, що в нього вилучили. Він сказав, що в нього не вилучалися гранати і інші пристрої, про які говориться.
Угу. Угу.
Тому ну, м'яко кажучи, хтось призначив винного у цій справі.
Угу. А граната в нього була, ви цього не запитували? Чи були в нього якась зброя при собі?
Ну, у нього не вилучалося цього. Ви у мене як у адвоката хочете спитати.
Я питаю, ви в нього запитували, чи в нього була якась зброя, і що він вам відповів, якщо ви його запитували?
Я в нього запитав, чи ти визнаєш себе винним, чи ти кидав гранату і
Угу.
щоб, ну, те, в чому тебе звинувачують, хоча це розпливчато йому формулюють, йому не говорять, що це була граната РГО, як каже міністр Аваков, в кримінальній справі такого немає.
А що є в кримінальній справі?
Там якийсь вибуховий пристрій або схожий на вибуховий, от, тобто там все так розмито, розумієте?
Угу. Угу.
І я у нього і не можу запитати правильно, чи ти вчиняв це, тому що в тих паперах, які йому дали підписати, його і прямо ні в чому не обвинувачують.
А він підписав папер?
Тобто, ні, він підписав той протокол, який ви бачили, де записав, що на нього вчинявся тиск, хотіли від нього таких-то, таких-то визнань. Ось, і по 63 статті Конституції він у зв'язку з цим відмовився від дачі показів, тобто він ні в чому не визнавав.
Угу. Про те, чи була в нього зброя, ви не питали.
Ну, я вам ще раз сказав, я те запитав, що я вам говорю.
Ну, це ж дуже просте запитання. Ви питали, чи в нього була зброя, чи ні? Так чи ні?
Я в нього запитав, чи він вчиняв той злочин, і він дав відповідь.
Ясно, не питали, я зрозуміла, не питали. Дякую. Сидір Кізін був у нас в студії, адвокат підозрюваного, затриманого, скажімо так, затриманого будемо, підозрюваного, гаразд, Ігоря Гуменюка.
Він уже підозрюваний, так.
І говорили ми, власне, про вчорашні події під Верховною Радою.